Всім привіт! Отож, друзі, підтримка Windows 10 закінчилась 14 жовтня 2025 року. Що це означає? Це означає те, що десятка більше не буде отримувати оновлення, пов'язані з безпекою системи. Натомість Microsoft нам пропонують придбати продовження підтримки ESU Extended Security Update ще на один рік за 30 баксів. Я не є прихильником використання Microsoft аккаунту для входу в систему та краще б заплатив $30 за ліцензію ESU. Але, на жаль, нам все одно знадобиться обліковий запис Microsoft, навіть якщо заплатити 30 баксів. Отож сьогодні я покажу вам, як безкоштовно отримати підтримку ESU у Windows 10 на один рік за допомогою облікового запису Microsoft. Розширені оновлення безпеки або ESU – це програма Microsoft, яка виникла вже досить давно. Цю програму вони пропонують клієнтам з корпоративною ліцензією, які не хочуть оновлюватись до наступної версії Windows, коли версія, яку вони використовують, втрачає підтримку. До цього моменту програму ніколи не пропонували широкій аудиторії. Це завжди була платна програма, яка подовжує оновлення лише на 3 роки. Що характерно для майків, ціна кожного року подвоювалася порівняно з попереднім роком. Ця політика підштовхувала клієнтів з корпоративними ліцензіями переходити на нову версію Windows. Особливо враховуючи той факт, що Windows досить давно пропонують безкоштовні оновлення до наступної версії Windows, і ви можете оновитися до нової версії абсолютно безкоштовно або ж заплатити за розширені оновлення безпеки. На жаль, для нас, простих користувачів, завжди було так, що ми закінчують так, що коли закінчується підтримка, то все. Вам просто потрібно оновити версію Windows до наступної. Тепер з Windows 10 це не потрібно, оскільки Microsoft пропонує користувачам розширені оновлення безпеки практично безкоштовно. Зараз це могло б коштувати $30, але Microsoft надає нам можливість отримати її безкоштовно, виконавши всього декілька кроків. Перший з них – це увімкнути резервне копіювання Windows, або ж оплатити через, так би мовити, бонусну програму Microsoft, але це процес мені здався занадто складним. Але питання в іншому. Я не хочу логінитися в системі під обліковим записом Microsoft. І я не хочу використовувати резервне копіювання Windows, то що ж мені робити? Є вихід із ситуації, і я його вам сьогодні покажу. Отже, гайда за комп'ютер.
Отож, друзі, перш за все, що нам потрібно, це переконатися, що у нас встановлені всі оновлення. Якщо у вас є ось таке повідомлення в оновленнях, то супер, ви можете перейти далі і активувати розширену підтримку. Але що робити, якщо в нас немає такого повідомлення? Ось, то зараз це виправимо. Отож, відкриваємо пошук та пишемо reg. І у нас є Registry Editor. Відкриваємо його та переходимо ось за цим шляхом HotKey Current_USER, далі Software, далі Microsoft, потім Windows NT, далі CurrentVersion та шукаємо пункт Windows. Тепер нам необхідно додати ключ правою кнопкою мишки по Windows, New, Key та називаємо його ConsumerESU. Переконайтесь в правильності назви, це важливо. ConsumerESU. Далі переходимо в цей ключ та в цьому полі правою кнопкою мишки та створюємо DWORD 32 біта. Називаємо його ESU Eligibility. Це також дуже важливо, перевірте, щоб все у вас було правильно. Далі створюємо ще один ключ DWORD 32 біта та називаємо його ESU Eligibility Result. Потім відкриваємо ESU Eligibility та присвоїмо значення 2. Окей. Далі відкриваємо двойним кліком також по ESU Eligibility Result та присвоїмо значення 1. Ось значення, які пов'язані з цими ключами. Ось якщо вам треба їх змінити, то ось їх значення. А ми йдемо далі. Так, ми закриваємо реєстр та переходимо в наші оновлення знову. І що ми бачимо, у нас з'явився пункт «Реєстрація в розширених оновленнях системи безпеки». Отож, давайте зареєструватися зараз. Саме тут нам знадобиться наш Microsoft аккаунт. Тут вводимо логін та пароль Microsoft аккаунту. За допомогою пароля я виберу. Дійсно, до 13 жовтня 2026 року. Як бачимо, у нас з'явилося вікно з таким повідомленням.
Отож, як бачимо, ми отримували розширене оновлення систем безпеки, яке діятиме до 13 жовтня 2026 року безкоштовно. Як бачимо, тут поправка. Можливо, це в мене так, але на мій Microsoft аккаунт вже максимально зареєстровано пристроїв з розширеними оновленнями систем безпеки. Тому, скоріш за все, для одного комп'ютера вам необхідно зареєструватися під одним аккаунтом. Так, я думаю, буде краще. Після дати закінчення періоду підтримки Windows 10 система ні разу не запропонувала мені заплатити $30, щоб придбати ESU за винятком резервного копіювання Windows. Схоже на те, що Microsoft пропонує ESU безкоштовно для всіх, але про це сильно не розголошує. Вам тільки потрібно увійти до облікового запису Microsoft та зареєструвати саму систему в ESU. А головне, вам не потрібно використовувати Microsoft аккаунт в самій системі, на якій зареєстровано ESU. Але є одне але: після перевстановлення Windows вам доведеться знову активувати ESU способом, про який я розповів. Але ж це безкоштовно. Тому я думаю, що для вас це буде невеликою проблемою. Отож, друзі, підписуйтесь, якщо відео було корисним, то поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю на вас в коментарях та у себе на каналі. До зустрічі!